Ніч в зоні АТО характеризується збільшенням ворогом штурмових дій українських позицій. Двічі близько 10 та 12 години вечора терористи намагалися атакувати армійські підрозділи в районі селища Новогригорівка. Також стався бій з противником поблизу Дебальцево. Тактика терористів – розвідка боєм у цих зіткненнях не спрацювала. Після відповіді українських військових злочинці відступили зі значними втратами. Цієї ночі противник активізувався і на Маріупольському напрямку. З градів обстріляли селище Мирне та Новоселівка. В той же час вже традиційно найгарячішою точкою на сході України залишається місто Дебальцево та навколишні населені пункти. За ніч противник практично зі всіх видів зброї 18 разів вів вогонь по цьому напрямку. Найбільше постраждали Новогригорівка та Попасне. Саме ж місто Дебальцево вже стало своєрідним символом героїчного протистояння. По ньому бандити ведуть вогонь цілодобово, руйнується міська інфраструктура. Та незважаючи на це, українські військові мужньо тримають позиції і залишати їх не збираються. Загалом протягом ночі незаконні збройні формування 35 разів вели вогонь по наших позиціях. У відповідь українська артилерія нанесла низку точних ударів та примусила злочинців припинити вогонь.